Доброго здоров'я всім, хто е, переглядає цю невелику скромну передачу, присвячену вісімдесятип'ятиріччю від дня народження В'ячеслава Чорновола. Думаю, що для всіх свідомих українців, а про несвідомих ми сьогодні не згадуємо, е, відоме це ім'я е, цього дисидента, журналіста, героя України В'ячеслава Чорновола, творця Народного руху України. Я просто коротко такий дискурс дам свій, такий есеїстичний. Я зробив листівку, листівочку таку зробив. Ви бачите, ви будете впізнавати В'ячеслава Чорновола, і просто прочитаю. Фігура В'ячеслава Чорновола в українській історії більш ніж знакова. Він стоїть в шерензі героїв України, борців за їх незалежність, саме Міхновський, Петлюра, Коновалець, Бандера, Шухевич, Стус, Лук'яненко, Горський. Їх є і є, всі вони герої, без яких наша історія була б не до історії блідою і невиразною. Постать Чорновола характерна своєю цілковитою виразністю, безкомпромісністю, мужністю. Дисидент, журналіст, публіцист, громадський діяч, організатор Народного руху України, а відтак і народний депутат України, причетний акту про незалежність України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а перед тим В'ячеслав Чорновіл безкомпромісний у протиборстві супроти СССРівської кагебістської системи, яка мороком накрила радянську Україну. Безжальна радянська комуністична машина не прощала нікому виступ проти неї і нищила у жорстокий спосіб інакомислячих. В'ячеслав Чорновіл зазнав найгірших поневірянь в холодних застінках таборів і ГУЛАГу, але не відмовився від своїх переконань, не зламався, витерпів все заради ідеї незалежної України. Він мав шанс стати першим президентом України, і тоді вона отримала б шанс піти більш демократичним шляхом, досягти значних успіхів у своєму розвитку. Але малосвідома маса виборців не змогла піднятися до рівня Чорновола і вибрала не того. А потім темна сила тогочасної української влади влаштувала на нього замах і забрала краще майбутнє України. А з нами живе дух Чорновола, відроджується від, від, відгороджується від Росії, яка переслідувала його. Е, Чорновола я знав, я сказати, особисто, кожен знав особисто. Кого не запитаєш, він знав особисто. Так, я був рухівець, перший рухівець, один з перших вчителів рухівців у Богородчанах, і ім'я Чорновола було мені знайоме. А потім, коли утворився, я був депутатом обласної ради, Галицька асамблея, то кілька разів був близький до В'ячеслава Чорновола, а в Тернополі, коли засідала це Галицька асамблея, я задавав питання, які вже не пам'ятаю. Чорновіл, так як я швидко, він так швидко говорив, та-та-та відповів мені там, що я не пам'ятаю. Пам'ятаю, що такий був, ну, дотик до його слова, до його душі, до його самого, до його сутності. Е, якось обласна рада заснувала премію В'ячеслава Чорновола. Я спробував взяти участь, зробив таку маленьку скромненьку книжечку «сто років боротьби». Вона присвячена і Чорноволові, і борцям, які е, жили на нашій території. Це Микола Мороз, стрілець УГА саджав, який має сто п'ять років прожив, його ніяк У- Не увіковічить, нема таблиці. Це е, Верхоляк Дмитро, Верхоляк Дмитро або Дуб з Маркова, які, які теж відсидів двадцять сім років, але це недостатньо для марковчан, щоб поставити йому хоча б таблицю до вісімдесятиріччя УПА, де він там воював, скільки би не воював. Якщо хтось думає, що це так легко, прочитайте Бегбедера, де він сидить всього два дні у тюрмі в Парижі, не такі як ГУЛАГ, як він то не може перенести, а як перенести Чорноволу скільки років, а як Дубові і всім іншим. І була така премія, і отримав Богдан Томенчук, і та премія умерла. Її більше немає, її ніхто не відновлює. Але справа не в премії, а справа в тому, що В'ячеслав Чорновіл – це була знакова постать. Ми так не знали, хто він такий, що він. А та система знала, бо вона боялась. Вона його боялася, бо, бо боялася, що наступного разу його можуть все-таки обрати президентом. Хоча, з огляду на те, як нас вибирають, як китайці, то Ющенко, то Порошенко, то Зеленський, то ще хтось, дуже я сумніваюся, що було б його обрали. Але його вибрав Бог. Його вибрала Україна. А він любив Україну, любив Бога, служив Україні, служив Богові. І тому е, наша справа запам'ятати його. Тепер, коли е, ця війна продовжиться, а він був воїном, був тим самураєм українським, який вів боротьбу, свою боротьбу, свою війну проти тої ненависної системи, яку ми зараз бачимо в вигляді цих раші, цього Путіна і так далі. Тоді були інші, але це були ті самі вороги України. А В'ячеслав Чорновіл був воїном і залишиться таким воїном світла. І це наше знамено, рухівське, українське, яке ми будемо нести, бо воно наше, бо воно переможне, бо воно веде нас до перемоги. Бо у душах і у дусі наших воїнів із З С У і саме ім'я Чорновола теж там є, як і всіх борців за волю України. Слава Україні! Героям слава!